Гарантований платіж – так називається принципово нова для України система фінансування бізнесу. Цей унікальний інструмент дозволить залучати ресурси при поставці продукції з відстрочкою платежу за ставкою 4% річних. Це відмінний стимул для економіки, адже залучення таких ресурсів дешевше будь-якого банківського кредиту і вигідніше використання власних коштів, зазначають приватівці. Схема отримання фінансування проста. На сьогодні обсяг доступних клієнтам лімітів гарантованих платежів складає більше 3 мільярдів гривень, а до кінця року сягне 10 мільярдів.
65% можно только этими деньгами оплатить. Можно оплатить аренду, можно оплатить трубы, можно оплатить сырье, можно оплатить комбайн. А налоги заплатить нельзя, за электроэнергию заплатить нельзя. Взять в виде зарплаты нельзя. Но это 35% платежа. Никакого подвоха здесь нет, никаких дополнительных комиссий нет.
ПриватБанк також оголосив про революцію своєї системи обслуговування бізнесу. Відтепер корпоративні клієнти банку зможуть здійснювати платежі та отримувати інші банківські послуги в будь-який час доби і без вихідних, при цьому нічого не доплачуючи за операції в позаурочний час. Вимушені простої банківської системи свята і вихідні коштували економіці мільярди гривень доходів. Цілодобове обслуговування юросіб ПриватБанку доступно всім корпоративним клієнтам та підприємцям в будь-якій точці України та світу через систему інтернет-банкінгу та мобільні додатки.
Это правильная технология, это правильная технология обслуживания. Обслуживание сегодня это не только улыбки и не столько улыбки в отделениях, сколько правильные технологии и правильное понимание того, что все-таки банк для клиента, а не клиент для банка.
А до кінця травня оплатити товари можна буде за унікальним QR-кодом в більш ніж тисячі українських інтернет-магазинах. ПриватБанк презентував одну з перших у світі систем QR-банкінгу безконтактних платежів, яка дозволяє оплачувати покупки та отримувати доступ до банківських послуг, просто зчитуючи спеціальний код камерою смартфона. Сьогодні QR-коди – одна з ключових технологій у світі мобільного банкінгу, адже здійснювати безконтактні банківські операції можливо будь-якою, навіть найпростішою моделлю смартфона з камерою. На відміну від інших безконтактних технологій, ці платежі не вимагають спеціального обладнання та придбання додаткових карт або наліпок.
Допустим, вам нужно снять 100 гривен, но вы забыли свой кошелек дома. Вам достаточно подойти к любому банкомату ПриватБанка. Он есть на каждом углу, и даже на углу этой сцены он есть. Для того, чтобы снять деньги в банкомате, в своем смартфоне я выбираю снятие наличных. Указываю сумму, которую я хочу снять, ввожу пин-код карты, нажимаю «Получить наличные», на банкомате нажимаю кнопку «Операции без карты». Сейчас банкомат генерирует уникальный QR-код, считав который я получу из него деньги.
Появились мои 100 гривен.
Фінансова установа і далі йтиме шляхом впровадження революційних новинок, які значно спростять життя клієнтам і сприятимуть активізації бізнес-процесів.
В основу нашей работы мы положили качество обслуживания и взаимоотношения, оценка клиента обслуживания, которое он получает у нас. Мы поняли, что сегодня нам гораздо выгоднее вкладывать в повышение качества обслуживания, нежели в расширение нашей клиентской базы. Она у нас и так достаточно большая.